Об'єкти критичної і цивільної інфраструктур сьогодні стали мішенями масованої ворожої повітряної атаки, яка тривала понад 5 годин. За даними Генштабу Збройних сил України, ворог випустив по території нашої держави 84 крилаті ракети, 24 безпілотники, серед яких 13 – іранські дрони «Шахід-136», 56 ворожих цілей знищено. Одразу кілька ракет влучили у центр Києва, є загиблі та поранені.
Агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури. За даними на цей час, від ракетних ударів в нашому місті загинули 5 людей, 51 постраждали. Зараз 42 людини знаходяться в закладах міста, медзакладах. Усі міські служби працюють в режимі надзвичайної ситуації.
Більше 18 ракет рашисти спрямували на Дніпропетровщину, 5 з яких збили сили ППО. Жертвами стали четверо мешканців Дніпра, 19 жителів області отримали поранення, четверо з них перебувають у важкому стані.
Окупанти били по мирних кварталах, цивільній інфраструктурі та звичайним людям. Сьогодні російські окупаційні війська вдарили по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах та транспортних зупинках. Є понівечені багатоповерхівки у Дніпрі.
Чи не найкритичнішою є ситуація на Львівщині? Там ворог завдав ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Станом на 14:30 близько 90% обласного центру без електропостачання. В місті відсутня гаряча вода, через резервне живлення подається холодна. Також труднощі з мобільним зв'язком.
Влучання по об'єктах критичної інфраструктури. Насамперед ворог б'є по енергетичних підстанціях, по Львівщині в тому числі. Тому можливі на даний час відключення електроенергії, відключення подачі води, перебої з інтернетом.
Прилетіло іще одній сусідній з Рівненщиною області Хмельницькій. По ній випущено 6 ракет, 3 з яких влучили в об'єкти інфраструктури. Через це обласний центр було повністю знеструмлено, припинили водопостачання.
Ми вже розпочали роботи по відновленню електропостачання та водопостачання. Електропостачання частково відновлено вже в центрі Раково, Дубово. До кінця сьогоднішнього дня впевнений, що ми повністю відновимо і електро, і водопостачання на території всієї громади. Жертв немає, поранених немає, і це найголовніше.
На Рівненщині сьогоднішня тривога була найтривалішою з початку повномасштабного вторгнення – 5 годин 16 хвилин. За цей час силами протиповітряної оборони збито 2 ракети у Рівненському районі та один безпілотник у Вараському.